Жовтень – місяць профілактики раку молочної залози. Кожна восьма жінка протягом життя стикається з цим діагнозом. Але є і хороша новина: якщо виявити хворобу на ранній стадії, у дев'яноста відсотків випадків вона повністю виліковується. До сорока років перевіряємо молочні залози ультразвуком. Це безпечний, точний і безболісний метод обстеження. Він виявляє кісти, фіброаденоми, запалення чи лактостаз. Робіть У З Д раз на рік або частіше за показанням лікаря чи спадковій схильності. А найкращий день – це п'ятий-дванадцятий день менструального циклу. Після сорока років мамографія. З віком залозиста тканина змінюється, і мамографія дозволяє бачити найменші зміни в ній. Перший візит має бути у сорок-сорок п'ять років, далі кожні півтора-два роки або частіше за рекомендацією лікаря. Сучасні методи скринінгу – це ультразвукове обстеження та мамографія, допомагають зберегти здоров'я грудей. В Healthy and Happy є все необхідне новітнє обладнання, а лікарі завжди готові прийти на допомогу. Оцінити результати, розробити індивідуальну тактику лікування та супроводжувати вас на всіх етапах. Подбайте про своє здоров'я вже цього жовтня.